Добрий день. Це живці червоної верби. Мене чоловік попросив, щоб я прислав. Йому поділився. У нього нема, хоче в себе посадити. Тут десь до сорока штук, тридцять плюс. Верба чудово розмножується живцюванням, ви чудово знаєте це. Червона верба належить до найперших медоносів і пилконосів. Ну, ось так оцю трубу засуну і вийшло. Ось так. Як вона квітне, я вам трошки пізніше зніму, щоб ви побачили. Ну, це, в принципі, кожен бачив на базарах весною продають котики. Це вони і є. У містах вона росте, червона верба, на дюнах, біля річок, біля ставків, а також на узбережжі морів. Зокрема, Балтійського я бачу. Так що таке. Це рослина піонер, вона росте на піску. Ну, головне, щоб волога в піску була. Або супіщана земля. Ну, в умовах України це, як правило, <clears throat> насипи, шляхи. Тобто або автомобільні, чи залізнодорожні. Ну, там, де залізна дорога, там все вирубують, звісно, а от автомобільні шляхи можна обсаджувати насипи. Це кущ висотою до п'яти метрів. Ну, дрова з нього гарні. Це калорійна верба. Народна назва, народна назва в моїй місцевості шиляга. Шиляга. Ну, в принципі, все таке коротесеньке відео. Такі. Ой. Ось. Вони якраз розпукаються весною на перший медонос і пилконос. Перша хвиля цвітіння верб.
Ось так запакував. Буду посилати Укрпоштою, бо на нову пошту треба квадратні посилки.